Привіт, друзі та підписники мого каналу. Сьогодні хотів би вам показати та розповісти спосіб виготовлення насадки, а саме катиші. Отже, друзі, беремо наше курине яйце, бажано домашнє. Якщо нема домашнього, можна використовувати і магазинське. Отже, так. Далі нам, друзі, буде потрібно чайна ложка кухонної солі. Як консервант вона у нас буде. Так, друзі. Потрібно нам зараз буде додати харчовий барвник для кольору. Кожен підбирає для себе, який вважає, що для нього буде на їхньому водоймі краще працюватиме. Отже, друзі, беремо. Далі та перемішуємо наше сіль з куриним яйцем та барвником. Дуже добре розмішуємо, щоб сіль розмішалася з яйцем. Ось бачите, друзі, як у нас вже міняється колір. Друзі, яйце перемішуємо дуже-дуже добре до однорідної маси. Бачимо, як наш колір змінився. Так, відчуваємо вилкою, виделкою, що у нас сіль вже розчинилася. Так, друзі, далі ми беремо і використовуємо столову ложку горохового борошна. Так, висипаємо. Потім нам потрібно висипаємо далі ми манну крупу. Так, друзі, ложка і ще пів ложки. Друзі, даю базовий рецепт. Все залежить від того, яке, який розмір яйця, від його об'єму, як кажуть, то даю базовий рецепт. Ще нам, друзі, потрібно буде, зараз я вам покажу, нам буде потрібна столова ложка картопляного або кукурузного крахмалу. Так, друзі. Далі ми це все, все дуже добре вимішуємо. І дивимося, яке в нас виходить тісто. Якщо потрібно, то можна, якщо буде дуже жидковате, то можна маночки трішки додати. Або мукички нашої горохової. Так, друзі, перемішуємо. Не забуваємо, що нам потрібно буде, щоб маночка наша настоялася, набухла та почала працювати. Вже бачимо, друзі, яка у нас виходить. Так. Бачимо, що у нас виходить жидкувате наше тісто. Тому я додаю ще приблизно пів ложки борошна горохового. Так, ще пів ложки манної крупи. Отже, друзі, далі вимішуємо. Дуже гарно вимішуємо і дивимось на нашу консистенцію. У нас воно повинно бути як тісто. Дуже-дуже таке, як кажуть, густе, як пластилин. Отже, друзі, вимішали, вимісили. Так, ну що, друзі, дамо нашій манці настоятися приблизно п'ять-сім хвилин. Подивимось на нашу консистенцію тіста. Можливо, ще буде додати нам інгредієнти. Так що чекаємо п'ять-сім хвилин, друзі. Як бачимо, друзі, наша маночка настоялася з іншими інгредієнтами. Ось, ось бачите, яка у нас виходить вона більш така тягуча, але нам, друзі, потрібно, щоб було дуже-дуже гарне тісто. Тому я вирішив ще додати борошно першого гатунку. Тому я добавлю ще ложку борошна. Так, набираємо нашу. Ось так, друзі. І усе дуже добре вимішуємо. Борошно пшеничне нам не зашкодить, тільки покращить. Як ви знаєте, наша риба полюбляє різну рослинну насадку. Так, друзі, дивимось. Отже, друзі, зараз я буду вимішувати наше майбутнє тісто. Так, дивимось. Воно вже у нас не так прилипає до рук. Дуже гарно вимішуємо. Ось, друзі.
Отже, друзі, бачимо, як я вимісив наше тісто. Ось бачимо, яка у нас вийшла кулька. Бачимо, да, друзі? Так, нам, друзі, для того, щоб приготувати нашу майбутню насадочку, ще потрібно взяти поліетиленовий пакет. Ось, друзі, зав'язуємо його та відправляємо на дві-три години у холодильник, щоб наша майбутня насадочка настоялася, всі інгредієнти почали працювати. Отже, друзі, відправляємось на кухню в холодильник та чекаємо дві-три години.
Three hours later.
Отже, друзі, як бачимо, у нас пройшло вже три години. Достали ми наше тісто з холодильнику і дивимося, що у нас вийшло. А вийшло у нас ось таке дуже гарне тісто, яке не липне до рук, дуже добре катається. Друзі, а зараз я хотів би вам показати, як ми будемо формувати наші е, майбутні насадочки. Я вже для вас зробив декілька, але хотів би вам показати. Беремо, як завжди, наше тісто, відриваємо та катаємо вручну ось такі, друзі, як бачите, ось такі кульки різним діаметром. Я для вас вже їх зробив. Ось дивіться, друзі, я вже сформував різними розмірами. Так, ще, друзі, є у нас можливість зробити іншою формою, більш швидкіше. Це теж, друзі, дуже гарна буде насадочка по формі. Робимо ось такий блин. Друзі, робимо товщину, яка вам потрібна для того, щоб була, яким, якою товщиною, якою товщиною буде у нас насадка. Беремо медицинський шприц, як я вам раніше казав, відрізаємо верхню частину шприця та робимо ось такий приспособу, яка робить наші насадочки. Придавлюємо, сформували, придавили до пальця або до дошки, потім видавили і знімаємо наші насадочку. Так, ось, друзі, теж дивіться, зробив декілька штук, щоб не втратити ваш час. Друзі, ось ця частина, що в мене є зараз, тіста я відправлю для зберігання в морозильну камеру, ложу в пакет, ось, друзі, і відправлю її в холодильник.
Далі, друзі, нам буде потрібна ось така нитка червона. Бажано, щоб вона була, її називають джинсова нитка. Вона дуже крепка, не так рветься. Отже, друзі, я вже приготував трішки нитки. Ось. Далі що нам буде потрібно? Нам далі буде потрібно нашу майбутню насадочку одягати ось так на нашу нитку. Друзі, як будемо формувати нашу насадочку, обов'язково між нашими насадками з-, е, робіть промежуток. Тобто відстань, щоб була, щоб вони не злиплися та дуже гарно пропеклися. Друзі, цю, цю роботу я вам не буду показувати, ви зрозуміли. А покажу я вам тільки тоді, коли я вже приготовлю її до дальнішого приготування. Отже, друзі, бачимо, як я зробив наші майбутні пуфіки. Ось бачите, між ними повинна бути відстань невелика. Ось така. І ось такі я зробив, як я показував, шприця. От зараз нам ду-, буде потрібно відправити їх до мікрохвильової пічі та підсушити. Отже, йдемо на кухні та підсушимо наші майбутні пуфіки, вони же міні бойли, вони же катиші. Відправляємо.
A few moments later.
Отже, друзі, ми зараз ми знаходимося на кухні та відправляємо наші катиші великі на одну хвилину, ставимо в мікрохвильову піч. Отже, ставимо хвилину, дивимось, друзі. Наші бойлики сушаться. Так, друзі, дивимось, наші бойлики там сушаться, крутяться. Так, будемо зараз чекати результату. Так, друзі, прийшла хвилина. Дивимося, що у нас вийшло. Так, наші, наші бойлики підсохли. Так, друзі, хотів би вам порекомендувати. Бойли потрібно по хвилині, щоб вони не пережарилися. Так, відправляю наші маленькі бойли, а ці відставляємо в сторонку, щоб вони трішки підсохли. Отже, ставимо на хвилинку наші міні бойли, вони же пуфіки. Так, друзі, наші бойлики підсихають, наші пуфіки, наші катиші, як ми на них, на них кажемо. Друзі, цю операцію ми будемо робити ще два рази з маленькими Нашими, ось бачимо, які вони гарненькі стають. А величенькі, друзі, я буду ставити та робити приблизно десь, ну, зараз ставлю на дві хвилини. Загальна е, час буде десь приблизно нашої великих. Приблизно п'ять хвилин. Уже чекаємо, друзі. Отже, бачимо, друзі, наші бойлики підсушилися. Рекомендую ось ці бойли наші великі не сушити дві хвилини, тому що, бачите, почали трішки пригорати. Лучше по хвилині та давати їм десь приблизно хвилину-дві, щоб о, трішки остили. Дивимось, ось по хвилині робив. Дуже гарні вийшли. Отже, бачимо, друзі, наші попапчики, бойли та катиші вже трішки остили. І будем, буду вам показувати, як ми будемо робити е, нашу насадку в робочому стані. Для цього нам буде потрібно трішки відтягнути наш бойлик, він же катиш, він же попапчик. Зав'язуємо червону нитку. Чому червону, друзі? Тому що наша нитка, коли одягнена на гачок, імітує мотиля. Ось так, друзі. Декілька разів зав'язуємо міцно. Ось. Та відрізаємо. Бачимо, друзі, що у нас виходить. Я вже тестую декілька наших плаваючих попапчиків бойликів. Ось можна його буде використовувати на флетфідер, а це е, на волосну оснастку, а це будемо на гачки так одягати. Отже, дивимось, друзі. Бачимо, наша насадочка дуже успішно, дуже гарно плаває. Дуже гарно тримається на гачку. А далі, друзі, я вам не буду тратити ваш час та покажу вже, як в мене будуть усі пов'язані, зв'язані наші попапчики, бойлики, вони же катиші. Так що, друзі, для вас це буде мить, а для мене деякий час пройде. Так що, друзі, чекаємо.
A few moments later.
Отже, друзі, як бачимо, нав'язав я декілька штук ось таких наших кругленьких бочоночок наших попапчиків. Дуже багато часу займає, дов'яжу пізніше. І ось у мене вийшло такі маленькі. Бачите? Як бачимо, вже пройшов деякий час, наші буйлики, попапчики та, як ще кажуть на них, катиші плавають, все працює. Отже, друзі, дякую, що ви зі мною. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, дизлайки. До нових зустрічей, бувайте!